Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це є прогнози на Aew All In London. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Перший у нас матч, це він буде на pre-show, це є матч за Ring of Honor World Tag Team Championship. Кайл Флетчер, Марк Давіс проти Адама Кола, MJF. Матч, який не зрозуміло чому додали. Напевно для того, щоб хтось інший пішов наприкінці шоу з двома титулами. Від матчу багато не чекаю. Чекаю просто перемоги Адама Кола і MJF. Перший у нас матч основного шоу — це є матч за реальне AEW World Championship. CM Punk проти Самоа Джо. Матч повинен вийти середнім, багато вони не покажуть, та як в минулому їхньому матчі на AEW Collision вони показали непоганий середній матч. Від матчу багато не чекаю, чекаю перемоги CM Punk. Наступний матч — це є матч за AEW World Trios Championship. The House of Black, Броді Кінг, Бадді Меттьюс, Малакай Блек проти Acclaim, Ентоні Боунс, Макс Кастер і Біллі Ган. Біллі Ган, який ніби завершив кар'єру у своєму останньому матчі, коли залишив свої черевики на рингу і пішов, і тут на останньому динаміті він повертається, щоб допомогти своїм хлопцям, яких побили House of Black. І після того, як він допоміг їм, він викликав їх на матч за титули, які вони прийняли. Від матчу багато не чекаю, думаю, буде середній матч. Думаю, Макс Кастер і Ентоні Боуенс з Біллі Ганом переможуть і заберуть титули House of Black. Якщо ні, тоді навіщо було повернення Біллі Гана? Наступний матч — це є матч Кріс Джеріко проти Віла Оспрія. Матч, який може вийти як крутий, так і поганий. Це все залежить від Віла Оспрія, як він проведе, і від Кріса Джеріко, як він його прийме. А цей матч — це минуле проти майбутнього у світі реслінгу. Кріс Джеріко і Віл Оспрій перший раз за свої кар'єри зійдуться. Звичайно, чекаю від матчу крутих польотів Віла Оспрія і якісних прийомів від Кріса Джеріко. У цьому матчі потрібно дати перемогу майбутньому, тобто Вілу Оспрію, тому став на нього. Наступний матч — це є матч Bullet Club Gold, Джей Вайт і Джус Робінсон і Коносукі Такешіта проти The Golden Elite, Адам Пейдж, Кенні Омега, Кота Ібуші. Так би мовити, це матч лідерів Bullet Club. Якщо б вони зустрілися один на один, то вийшов би крутий матч, а так вони зійдуться своїми фракціями, у кого краще. Чекаю на хороший середній матч, у якому буде багато командних взаємодій, багато відсилок від обох команд. Чекаю після цього feud Джея Вайта та Кенні Омеги, повинен вийти добрий крутий feud. Думаю, переможе The Golden Elite, сподіваюсь, що після цього матчу в них буде feud.
Наступний матч — це є матч з гробами, тобто Coffin матч, Крістіан Кейдж і Сверв Стрікленд проти Дарбі Аллена і Стінга. Матч повинен вийти середній, як ніяк Стінг і Крістіан Кейдж вже не молоді і не можуть показати хороший реслінг. В цьому матчі найбільше треба очікувати від молодих, це Сверв Стрікленд і Дарбі Аллен. Я не здивуюсь, якщо більшість уваги вони заберуть собі. Упевнений, що в цьому матчі з'явиться Лучазаріус і допоможе Крістіану Кейджу. Сподіваюсь, Стінг не стане літати в цьому матчі, а то страшно за нього. Ставлю на перемогу Дарбі Аллена і Стінга. Наступний матч — це є матч за Aew Women's World Championship. Хікару Шида проти Сараї, проти Тоні Шторм, проти Бріт Бейкер. Жіночий реслінг в Aew я не дивлюсь, він мені не подобається, тому я буду коротко. Не вірю в перемогу Тоні Шторм, не вірю в перемогу Сараї, не вірю в перемогу Бріт Бейкер, тому залишається тільки одна – чемпіонка. Тому ставлю на захист титулу, тобто на Хікару Шиду. Наступний матч — це матч за Aew World Tag Team Championship. FTR, Кеш Віллер, Декс Харвуд проти Young Bucks, Мет Джексон, Нік Джексон. Матч, якого чекаю, матч повинен вийти хорошим, останній їхній матч був крутий, мені сподобався. Чекаю від матчу багато польотів, багато командних взаємодій, багато класних спотів, багато інтриги. Сподіваюсь, не буде втручання в цей матч, цього точно не треба. Чекаю від цього матчу 4 або більше. Не здивуюсь, якщо буде цілих 5. Вони можуть це зробити. Ставлю на захист, тобто на FTR. Ну і main event. Це є матч за Aew World Championship MJF проти Адама Кола. Вже вдруге вони зустрічаються між собою. Вже встигли зробити команду між собою. Можливо, я сподіваюсь, вони вже стали новими командними чемпіонами Ring of Honor. Друзі, вороги, це Адам Кол і MJF. Матч, на який чекає кожен. На Динаміті вже був матч між ними, і вони показали хороший матч, тому я впевнений, що тут буде не гірше. А також очікую від матчу багато спотів, багато польотів, багато інтриги, гарного переможця, гідного, я б сказав. Чекаю від цього матчу більше 4, якщо буде 5, то я не буду здивований, вони це можуть зробити. Хочу, щоб переміг Адам Кол, та як останній титул, який він виграв, це було чемпіонство NXT в WWE. Або, можливо, командні титули Ring of Honor з MJF. Тому я ставлю перемогу Адама Кола і сподіваюся, що він піде з цього шоу вже з двома або хоча б одним головним титулом. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях чому. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.